Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Третій тиждень ми на монолітах. Цього тижня зняли опалубку з цих стін. Цього разу вже у нас вийшло набагато краще звібрувати. Ну, вібрував все одно не я. Но звібровано набагато краще, ніж було минулий раз. Тут бетон був трошки густіший, відповідно, воно пори має на собі стіна, через те, що бетон був густіший. А тут, де бетон ми дали рідший, такі самі пори, як і там, де густий. Нічого не помінялося. Но зато в нас немає дир, не видно ніде арматури, так що це вже великий плюс. Де видно?
О, де, блядь, арматуру видно.
<laughs> Не хочу розтягувати хронометраж відео. Якщо вас цікавлять етапи роботи чи як це робиться, дивіться попередній ролик. Єдине, що змінилося у нас в роботі цього тижня, це погода, бо паде дощ серед зими. І ми дуже багато мусимо грітися в буді. Єдине, що у нас змінилося в роботі, якщо серйозно, то оці закінчення, тому що та стіна, що ми робили минулого тижня, вона йде пряма. Відповідно, закінчень там практично ніяких не було. А тут у нас вже є закінчення, і не всюди на опалубці виходить зробити нормальне закінчення, таке як тут. Ось таке воно би мало бути. Но де у нас по опалубці по довжині не получалося, то ми ось таким чином це вирішили. Дали ось такі дерев'яні трами, і з середини там є USB-дошка, і просто ось такими шуптами це стягнули, просверлівши повністю сверлом цей трам наскрізь. А тепер, напевно, що деякі люди будуть дуже щасливі, тому що та-дам! Ми кріпили наші підпори до бетону. До бетону. Но турбошурупи не давали, так що один із людей, хто коментував, не буде щасливий. Но ми ростемо, ми ростемо, ми вже почали їх давати в бетон, а не в глину. Ну не всюди. Тепер також ми робили нову річ, це ось такі дошки давали, де, наприклад, по довжині опалубки не виходило, у нас тут скільки виходить? 4 сантиметри. Давали ось такі спеціальні самопали, щоб у нас нормально вийшли краї по опалубці. З цієї сторони також ми даємо таку звичайну риштовку, не таку, як в попередніх відео, тому що зверху ми даємо ці дошки і спеціальну риштовку прикріпити ми не можемо. Тож ми працюємо зі звичайною риштовкою. Про цього тижня особо у нас нічого не міняється, все йде по-старому. Лишиться у нас тільки на наступний тиждень зробити четвертину будинку. Бетон буде післязавтра, тож завтра ми ще поробимо такі недоробки, пройдемося, провіримо всі стіни рівнем, чи вони рівні. Саме головне, подотягуємо всі ось такі Шупти, тому що коли ти один дотягнеш сильно, підеш на наступний, дотягнеш його сильніше, і цей вже може попуститися. Тож ми їх так згруба від руки подотягуємо, може, деякі подобиваємо. І будемо чекати бетон. Залється це все діло, і тоді вам покажу результат уже на наступний тиждень. Якщо у вас є якісь питання по роботі, уточнення, або, можливо, ми щось неправильно робимо, лишайте свої коментарі, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!